Як ви думаєте, може так трапитись, щоб в Німеччині головою правління німецького державного банку став українець? Ні-ні, не за походженням, а реальний українець з українським паспортом, і не, м- який не має паспорту е, Німеччини. Як ви думаєте, таке можливо чи ні? Чому я це запитую? Ну, нехай це залишиться при мені. А, проблема в тому, що в Україні, в Україні якось дивно відносяться до іноземців. Ви знаєте, от як ти іноземець, так таке відчуття, що тобі, в принципі, все й можна. А чомусь, коли ти українець, то за кордоном ти змушений дотримуватись їхніх правил. А от коли ти іноземець в Україні, то правила якось і не для тебе. Правила в Україні тільки для українців. Так чи ні? А, чому я це запитую, ще раз скажу, хай це буде при мені, але проблема залишається. Чому таке привілейоване ставлення в Україні до іноземців і чому ми, ми не поважаємо себе при цьому? Адже ми самі часто чомусь хилимось перед іноземцями і чомусь їх вважаємо, не знаю, чи то кращими, чи то розумнішими, чи то чеснішими. А можливо, проблема в тому, що деякі установи очолюють іноземці, тому що іноземні партнери не хочуть, щоб наші державні установи очолювали українці, бо не довіряють. Таке може бути? Але проблема залишається. В Телеграмі, Ютуб, шапці профілю, до речі, там ви зрозумієте, чому я поставив це запитання.